Наступний гість, ми будемо говорити про це Володимир Ковтунець, заступник міністра освіти і науки України. Справа в тому, що Міністерство фінансів пропонує урізати витрати на стипендії з нового бюджетного року. У відомстві пояснили, що Мінфін надав, надіслав головним розпорядникам бюджету, я так розумію, це так звані бюджетники, тобто освітяни, культура, так, інструктивний лист такий про підготовку запитів до проекту держбюджету на дві тисячі сімнадцятий рік та проекту прогнозу держбюджету на вісімнадцятий-дев'ятнадцятий роки. І в Міносвіти вже повідомили, що ініціативу Мінфіну не підтримують. Звідки з'явилась така ідея у міністрі фін-, у фін-, Міністерстві фінансів? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Володимир, можете щось прокоментувати вже з цього приводу?
Ну, перш за все, я скажу, що це <clears throat> почався бюджетний процес. І <clears throat> виконавча влада виконує закони України.
Угу.
От, процес підготовки бюджету довгий. У нас ще не прийнята парламентом бюджетна резолюція, тому що бюджет має відповідати бюджетній резолюції. І бюджетна резолюція зараз перебуває на розгляді в парламенті.
Угу.
Тому говорити про бюджет ще рано, але те, що ведеться підготовча робота, так має бути. Виконавча влада має працювати. <clears throat> Тобто це підготовчий етап. Справді, серед багатьох є така пропозиція скасувати стипендії. Це, це, це правда. Але я б не говорив, що це є на, на, най, така, найскладніша проблема, яку треба вирішувати. Позиція міністерства полягає в тому, що ми, як органи виконавчої влади, повинні виконати закон. Сьогодні закон про освіту, вищу освіту передбачає, що академічну стипендію мають отримати не менше двох третин і не більше як сімдесят п'ять відсотків студентів, які навчаються за бюджетні кошти.
За цими поправками, які Мінфін пропонує, ну, за якимись інструкціями, йдеться про те, що, умовно кажучи, там будуть діти-сироти, які не мають, ну, умовно кажучи, якщо ти е, з там, повноцінної родини, і навіть тобі вже там вісімнадцять років, ти громадянин, все одно ти вже, ти вже е, бери в батьків там п'ятдесят-сто гривень, чи скільки тобі дадуть, і, умовно кажучи, стипендії не буде в очах.
Ні, проблема в тому, що є, є академічна стипендія, є соціальна стипендія.
Угу.
Норма, про яку я сказав, у нас не стосується соціальної стипендії. Це для дітей-сиріт, інвалідів, малозабезпечених, дітей з малозабезпечених сімей,
Які не мають е, на, у, утриму.
які не мають реально джерел доходів для прожиття. Там є свої проблеми, пов'язані з нечіткостям в законі, і доводиться їх вирішувати, але соціальні стипендії є. Мова йде про академічні стипендії. Стипендії, які виплачуються кращим студентам.
І стипендії, обов'язок виплачувати, яких прописаний в законі про вищу освіту. Тому наша позиція така, що якщо насправді є серйозні політичні аргументи, що від цього мусимо відмовитися, я розумію, що є обмежений бюджет, є якісь важливі пріоритети, має бути змінений закон.
Давайте, давайте зведемо ці ниточки. От ви заступник міністра освіти і науки, а в нас на скайп-зв'язку є заступник міністра фінансів. Отак, на рівні заступників спробуємо обсудити. Це Сергій Марченко. Добрий вечір. Пане Сергію, звідки така ідея з'явилась? Ви вже в нас фігурували сьогодні в справі шахтарів, не в, не в справі, а в сюжеті там коментували, а тепер знову як да, представник Міністерства фінансів.
Давайте не будемо увагу.
Да, фігурували негарне слово, мабуть, це про суддю Чауса, він фігурує десь там. Да.
Питання.
Звідки така ідея так з'явилась, чим зумовлена?
Алло. Чим зумовлена ідея?
Ну, яке обґрунтування? Не вистачає грошей закривати якісь, ну, я не хочу висловитись грубо, якісь дірки.
Дивіться, не, ну, давайте розпочнемо з логіки бюджетного процесу. На сьогоднішній момент ми знаходимося в стадії формування бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. І минулого тижня ми довели до головних розпорядників бюджетних коштів інструктивний лист з лімітом коштів, які вони мають на дві тисячі сімнадцятий рік. Для Міністерства освіти і науки це була певна сума коштів виділена, яка не передбачала там розподіл по програмах і так далі. Тобто ми даємо право Міністерству освіти і науки самостійно визначати свою політику.
Угу.
Крім того, в цьому інструктивному листі були рекомендації так звані Міністерства фінансів щодо того, яким чином може бути оптимізована політика міністерства. І ваші питання по стипендіям також там було, тому що Міністерство фінансів вважає, що на сьогоднішній момент питання стипендіальної політики залишилось на рівні двадцятип'ятирічної давнини. Тобто ми фактично вісімдесят відсотків студентів отримують стипендію, і у нас стипендія не носить ні стимулюючої ролі, це просто, скажімо так, виплата, яку отримують усі, як академічну частину, так і соціальну, тобто немає взагалі різниці, не мотивуючої складової. Ми питання це загострили і сказали міністерству, що, можливо, варто сформувати якісь ідеї щодо реформ. Як ми це бачимо? Ми бачимо, що стипендія має бути розділена на дві складові. Перша складова – це соціальна, це незахищені верстви населення, ті діти, які дійсно не можуть або не мають можливості, батьки їх платити їм за можливість, щоб вони навчалися і проживали там в гуртожитках.
Угу.
Це категорія, яку маємо чітко визначити, і ми навіть готові розмовляти питання про збільшення суми коштів. Наступна складова – це академічна. Тут більш цікаво, тому що на сьогоднішній момент академічною складовою це всі, хто мають бал чотири і вище, і тобто це фактично ми за великим рахунком, я знову ж таки підкреслю, вісімдесят відсотків студентів отримують цю стипендію.
По оцінкам різних досліджень, на сьогоднішній момент тільки двадцять п'ять відсотків з тих студентів, які отримують стипендію, дійсно її потребують, і ця стипендія використовується.
От я би хотів, вибачте, перебити, а як ви будете визначати, чи просто кожному четвертому не пощастить, тому що йому доведеться шукати якусь там нічну роботу, щоб якось вижити, чи, чи вдасться якось ще цих двадцять п'ять відсотків, ну, як це, інструменти вже Міносвіти хай думає, чи, ну, тобто кожен, виходить, кожен четвертий лише справді потребує, за деякими дослідженнями, які є у вас в наявності, правильно я розумію? У нас зв'язок пропадає. Я так багато питань поставив. Ну, давайте тоді ваша думка. Ми спробуємо зараз повернутися до заступника міністра.
Ну, з колегою погоджуюся, що справді це починається нормальний бюджетний процес, і Мінфін дає свої пропозиції, Міністерство освіти свої. Будемо все.
Це, це не, не директива. Тобто ви можете відмовитись, правильно?
Ні, це не директива. Проблема в тому, що <clears throat> ми прийняли студентів на навчання в минулі роки. Ми приймаємо їх зараз, відповідно до державного замовлення.
Угу.
І ці студенти, особливо мова йде про тих, які прийняті в минулі роки, вони мають право вимагати таких же умов здобуття освіти, на яких вони вступали. Ну, наведу простий приклад.
На березі домовилися, значить, давайте дотримуватись правил.
Звичайно, дитина приїхала з віддаленого району. Там батьки, вчителі, вони отримують дуже-дуже невисокі заробітні плати, але стипендії, яку ця людина, вони не відносяться офіційно до малозабезпечених. От, але, це, але вони на, на межі виживання.
Ну так.
От, е, і,
Це, мабуть, йдеться про тих двадцять п'ять відсотків. Ну, приблизно там.
е, може і так, я не знаю, я не бачив цих досліджень.
Я, ми, ми спрощуємо. Ну, давайте, в нас повернувся на скайп-зв'язок просто Сергій Марченко.
Так, прошу.
Ще раз. Є якісь дослідження?
Я просто хотів зрозуміти, яке питання, наскільки...
Ну, питання, дивіться, ми зупинились так. Ми зупинились на тому, що за деякими певними дослідженнями, значить, ті вісімдесят відсотків студентів, які отримують стипендію цю академічну, вони, по суті, отримують гроші просто за те, що вони навчаються добре. Так? Чотири і вище.
Звичайно, так.
Тобто ми їм платимо гроші просто за молодець, гарно вчишся, на тобі, як, як бонус. Тобто не йдеться про те, що це гроші, які потрібні їм для виживання.
Які не стимулює абсолютно, не мотивує кращих, ви розумієте, це не мотивація для кращих, тому що якщо є навіть переможці олімпіад, є діти дійсно, які заслуговують стипендію вищу, ми готові. Давайте розглянемо питання підвищення цієї стипендії, кратний розмір його тому. Це не йде мова про, е, що ми хочемо забрати цю стипендію. Ми кажемо, давайте питання стипендіальної політики поставимо на перегляд. Вона не є сьогоднішній день оптимальною. От і все.
І ви згоджуєтесь, так, що треба переглядати?
З чим я погоджуюсь, Я би узагальнив слова пана Сергія, що в нас в освіті насправді немає нормальних економічних відносин. Ми витрачаємо якісь гроші, ми їх рідко коли рахуємо, з якою ефективністю витрачаємо. Грубо кажучи, гру, грубо кажучи, ми маємо ринкову економіку, але в освіті ми тримаємося на засадах соціалістичної економіки.
Ну, бачите, тут вам для цього є Мінфін, який добре...
Тому е, я бачу резони в тому, що має бути переглянута ця стипендіальна політика, але вона має починатися з консультацій з громадськістю, з внесенням змін до закону про вищу освіту, таким чином, щоб студенти, які навчаються, підготувалися до тих умов, можливо, їм прийдеться перевестися. Не кожен витримає без стипендії навчання в Києві, а це дуже багато талановитих дітей з бідних сімей.
Нагадайте, яка зараз стипендія, от, стандартна чи середня?
Ну, ну, я зараз не пригадаю, я зараз не знаю, сімсот, сімсот вісімсот гривень, десь орієнтовно такі цифри, хоча стипендія за законом має бути на рівні прожиткового мінімуму, і поступово ми маємо, так, так, і ми маємо її піднімати.
Ви не знаєте. А хоч порядок, двісті, триста, п'ятсот. Ага. На місяць, правильно.
Але е, зараз стипендія в загальних видатках на вищу освіту складає понад тридцять відсотків. Це теж треба, це теж треба мати на увазі. І насправді це не є видатки на вищу освіту, це не є оплата здобуття послуг. Це є, по Конституції це відноситься до норми про державну підтримку осіб, які здобувають освіту. Це зовсім інша стаття.
Добре, пане Сергію, ви ще на зв'язку з нами? Останнє до вас питання, щоб вже вас не тримати.
Я з вами, так.
Ну, власне кажучи, бачите, колеги ваші з Міносвіти і науки, ну, погоджуються, що треба переглядати там. От. Але скажіть, скажіть тоді наостанок, чи ви не боїтеся, що це викличе якесь збурення серед студентів, батьків, вони неправильно це зрозуміють, що ви хочете позбавити всіх стипендій? Як, як ви про це подумали? Що в нас же, знаєте, зраду люблять розносити. Зрада, зрада.
Ні, ну, знаєте, по, по судя з останні повідомлення, тобто, да, дійсно, ніхто не хоче розбиратися в суті питання, так, а, а є заголовок «Мінфін забирає у студентів стипендію», виникає, звичайно, більше резонанс, ніж питання, а дійсно, можливо, варто переглянути там якісь е, діючі норми.
Треба...
Я вам відверто скажу, якщо б ми це питання не актуалізували, питання стипендій би нікого не цікавило. Да? Тобто нікому не цікавило, хто отримує стипендії, за які заслуги, навіщо. І дійсно, ну, Мінфін, Мінфін за великим рахунком виступає подразником в даному випадку для того, щоб зрушити ці питання з мертвої точки. Якщо ви вважаєте, що у нас двадцять п'ять років це питання не вирішувалось, і зараз давайте ще почекаємо пару років, поки ми концепцію якусь намалюємо, можливо, ми сформуємо думку, консультації проведемо.
Ну,
Я відверто скажу, ми будемо ці питання прискорювати.
Тому що в нас є необхідність, в тому числі, ефективно використовувати бюджетні кошти.
Є,
Ми це робимо по всіх напрямках. Послухайте, ми робимо це по всіх напрямках. То, що підняли питання стипендій, ви знаєте, ми можемо зараз багато інших питань підняти. Просто стипендії такі більш актуальні, і вони соціально, соціальний мають соціальний елемент, тому що студенти можуть спровокувати якийсь резонанс. Але якщо за великим рахунком підняти всі ті речі, які ми пропонували, як Міністерство фінансів, це, ну, досить такі питання досить болючі, і ми будемо наполягати на тому, що ми маємо як країна бути відвертими і економно використати ресурси, які в нас обмежені. Повірте, в нас обмежені ресурси.
ну, ваш спіч надихає.
Тому
Ви знаєте, що непопулярні рішення, на них доведеться йти. Я дякую, що ви були в нас в ефірі. І ну, тут реформи, вони в тому і полягають, що ти утискаєш, і людям важко виходити за зону, але так само, як ви кажете, громадські слухання, ну, можливо, треба буде узгоджувати всі найболісніші такі речі.
Я, я, я з вами не погоджуюся, що реформи – це утискання. Реформи – це раціоналізація.
Ну, та, але раціоналізація часто виводить з зони комфорту, знаєте, учасників цієї реформи.
І насправді, звичайно, звичайно, є люди, які звикли комфортно жити, нічого не міняючи, система тому страждає. Це неправда, що мінфін повинен нас підштовхувати. Насправді ми зараз дуже серйозно займаємося проблемою реформування фінансування вищої освіти, і суть якої полягає ось у чому. І не тільки, далі мова йде до іншої освіти. На превеликий жаль, я, я ще не познайомився ближче з паном Сергієм, бо я тільки третій тиждень е, працюю на цій посаді. От, але я відповідаю за фінансування, за розробку законодавства. І насправді філософія має бути змінена. Ми сьогодні витрачаємо бюджетні кошти на утримання закладів освіти. Так це називається. За Конституцією ми маємо оплачувати здобуття освіти особою. Гроші мають прийти за студентом. І от зверніть увагу, інша тема, як закінчується зараз вступна кампанія, коли ми перестали через комісію, а по суті в ручному режимі ділити державне замовлення, і ми запропонували кращим вступникам вибрати університет, де вони будуть навчатися. Скоро проаналізуємо, побачите, що, унів... що вступник дуже раціонально вибирає. Він вибирає е, ту спеціальність, де він себе зможе краще реалізувати, в першу чергу економічно, де він отримає вищу заробітну плату, а по-друге, він вибирає той В Н З, диплом якого цю зарплату за, е, забезпечить. І дуже багато В Н З, які мали ось такі величезні обсяги державного замовлення, їх зараз втратили. Тобто запустили перший елемент ринкової конкуренції в освіті. Наступний крок студентів.
Більше студентів прийшло, вибрали вас, ви отримаєте більше грошей. А далі ваша фінансова автономія.
Це е, довго.
Оце в руслі того, про що говорить пан Сергій, ми сподіваємось з ним зустрітися скоро ближче, звичайно, працювати.
Так, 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 так. Ну, матимете ще нагоду, от, е, та.
Я думаю, що ми насправді виявимось однодумцями. Державні кошти.
Тільки нам буде це на, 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 на добре, якщо ви будете.
Ну, не в тому розумінні, щоб урізати, зменшувати соціальні стандарти.
<laughs> Та. Ну, ну, що ви дійдете згоди. Добре. Я, вибачте, на жаль, мало часу. Дякую вам. Це важлива тема, але, як правильно теж пан заступник міністра фінансів сказав, що е, як, якби оці заголовки, що там все, Мінфін забирає стипендії студентів. От, власне, через це громадське піднімає ці теми телебачення, тому що ми хочемо розібратися, розставити крапки, і щоб не виникало паніки.
Правильно.
Навіть хтось полізе в Google шукати, знайде цей ефір і розбереться. Дякую вам, що завітали.
Прошу.